Всім привіт, з вами я, Elka, і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас є одна новинка. Це називається Pixel Art. Ось такі тут пакетики. Як завжди, їх тут вісім. І іншу колекцію ви вже знаєте, тому давайте вибирати пакетики. Я хочу вибрати з цієї колекції. Давайте ось таке от покемона. Далі наша минула новинка пазл. Давайте візьмемо, навіть не знаю. Давайте ось такий. Давайте всі рожеві пакетики будемо брати. Далі колекція Україна. Нема рожевого, але є червоний. Далі колекція п'ятдесят пакетиків. Знайшла хіба один рожевий пакетик, а другий я взяла такий з Ютубу. Далі колекція Вгадай персонажа Дісней. Тут немає рожевого, але є фіолетовий, тут принесли дуже близько. Колекція єдиноріжки. На цьому пакетику є багато рожевого. І адвент-календар. Ось ось це віконце під номером десять. Давайте зберемо всі пакетики і візьмемо наш каталог. Почнемо з колекції п'ятдесят пакетиків. Тут наші пакетики, ось два. Давайте перший відкриємо ось цей. Тут є ось такі от, ось така от монетка. Я її, напевно, сюди наклею. І що попадається тут нам? Це дуже прикольний сюрприз, один із моїх найулюбленіших. Це ось такий от песик з Леді Бродяга, якщо я не помиляюсь. Давайте приклеювати. Перше то приклеїмо на цю сторіночку. Знаєте, ось тут якраз. І куди приклеїмо його? Давайте ось тут от. Так.
Далі у нас колекція Адвент-календар. А що у нас тут? Гляньте віконце. Воно дуже файно відкрилось. Тут нам попадається. М, давайте подивимось. Нам попадається банан ось такий. Це з ось цього коментарю, або, можливо, я сама його вибрала. Давайте наклеїмо сюди. Біля жовтих якраз. Ось тут приклеїлось. Ці єдиноріжки. Ось вона. Давайте відкриємо. Тут пухленький пакетик якийсь. Я його не можу відкрити. Тут у нас ось така от поні. Ось така от єдиноріжка під номером два. Це сюди. Зараз я за кадром приклею. Ось так. Колекція Україна. Відкриваємо пакетик А Т Б. Тут нам попадається ось такий от борщ під номером чотири на другу сторіночку. Ось сюди. Далі. Колекція «Вгадай персонажа Дісней». Під минулим відео було дуже багато варіантів відповідей. Ось тут появляться. І ось це була мавпа Абу з мультфільму Аладдін. Всі вгадали. Давайте відкриємо цей пакетик. Ой, вилетіло. Ось такий персонаж під номером два. На цю сторіночку сюди. Пишіть в коментарях, як він називається і з якого він мультфільму. Ось так. А ми приклеїмо. Ось так. Далі колекція пазл. Було під минулим відео один варіант, що тут є на картинці. В цьому пакетику хіба два кусочки. Під номером двадцять це сюди і під номером один. Це сюди. Стоп. Під номером одинадцять я переплутала. Сюди. Давайте приклеїмо.
Ось так, можете писати свої здогадки. І наша новинка. Ось така вона. Перша сторіночка, друга сторіночка і третя сторіночка. Давайте відкриємо цей гарний пакетик. І що нам тут попадеться? Тут нам попадається ла-ла-ла-лава з Майнкрафту під номером два. Якраз на цю сторіночку сюди. Давайте приклеїмо. І якщо вам сподобалась ця розпаковка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім па-па!